Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути, який урок душі ви зараз проходите і чим можна його собі полегшити. Я рекомендувала б вам прослухати всі три варіанти, щоб краще розуміти, про що йдеться мова. Тож, на три варіанти: перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я, як завжди, починаю з першого варіанта. Перший варіант — сила. Ну, це ваш урок душі полягає у законі ієрархії. Це закон пріоритетів. Зараз вам хочеться мати все й одразу. І щоб щось отримувати звідусіль. Тобто і роботу хорошу, і роботу гідну, і партнера найкращого, щоб виконував всі ваші забаганки, і бути гарними, і кращими, і любові безмежної, і купу грошей. От саме тому у вас зараз діє закон пріоритетів. Щоб полегшити його вплив, варто концентруватися на одну мету. Просто на листочок випишіть, що для вас саме головне, що просто головне, а що другорядне. У порядку зменшення. Таким чином ви побачите, що для вас дійсно головне. Потім напишіть план дій, оволодійте необхідною інформацією, а не домислюйте щось та про щось. Так ви зможете керувати своїми внутрішніми станами і полегшити виконання закону Всесвіту, суті єдиного. Тобто навчитися розумно керувати своїми енергіями. Такий перший варіант. Другий варіант. Колесо фортуни, колесо долі. Це відносно вільна енергія, яка заснована на принципу росту і розвитку, руху і шансів, можливостях і нагородах. Ви можете знаходитися в ситуаціях, на які вплинути не можете. Тобто зараз у вас є якісь гойдалки, і вас кидає то вгору, то вниз, то взліти, то падіння. І ваш урок у тім, щоб ви не крутилися в одних і тих же подіях і ситуаціях, а зробили висновки і рухалися далі, вперед. Справа у тім, що зараз вам потрібно зберігати внутрішню рівновагу. Тоді ви зможете утриматися в центрі колеса долі і керувати ним. А для цього вам треба розуміти себе, свої потреби, любити й поважати себе, усвідомлювати, що саме вам потрібне і яка у вас мета, і у чому сенс вашого життя. Так, дивимось третій варіант. Верховна Жриця. Це також відносно вільна енергія, яка вказує, що ви не усвідомлюєте самі себе. Якщо немає розуміння всередині себе, або ви стикаєтеся у зовнішньому світі з обманами, то вам варто задуматися, чим ви самі притягнули все це у своє життя. Адже всі люди у житті – це наше дзеркало.
Як би нам цього не хотілося сприймати і вірити, але це факт. І ваш урок душі полягає в тому, щоб ви не оцінювали все у своєму житті, не ділили на чорне і біле, на добро і зло, хороші люди, погані люди, а навчилися сприймати людей і події такими, як вони є. Не намагайтеся загнати всіх під свій шаблон, тобто, щоб всі діяли так, як ви вважаєте за потрібне. А навпаки, вам треба вийти із ілюзій свого уявлення, хто і який повинен бути. Щоб пройти цей урок, вам треба віднайти емоційну урівноваженість, відмовитися від інтриг, образ, пліток, слухів і стати мудрими, опиратися на свої знання і дослухатися до своєї інтуїції. От такі ми проходимо зараз закони Всесвіту і відносно вільні енергії. Тож бажаю всім успішно пройти свої уроки долі.